Хей! Привіт! Це M один Music Awards News, тож ми підготували для вас багато цікавого.
Интересного, говоришь? То есть про украинский шоу-бизнес говорить не будем?
Звичайно, будемо, тим більше, що поруч зі мною людина, яка обожнює український шоу-біз. Юрій Третьяк.
И Виктория Батуи. Ну, во-первых, это красиво.
Далі у випуску.
Група ТІК крута, але група dzidzio крутіша.
Які колективи мріють про звання найкращого гурту року? Мама Ріка чи Віктор Павлік?
Іноді мені рве дах, іноді рве дах.
Ти подобаєшся мені.
Хто кого переспіває в музичному батлі? Як хлопці з dzidzio пробували себе в ролі телевізійників?
Лямур, камеру взяв нормально.
Хочу сиськи побольше.
Які ще частини тіла тюнінгують українські зірки?
Это ботокс.
M один Music Awards – це історична подія, де визначають найкрутіших артистів у дванадцяти номінаціях. Щотижня ми розповідаємо про одну з них. Цього разу мова піде про групу року.
Очень интересно. Кто же реально победит, ведь шансы есть у всех. У всех трех украинских групп.
Ну, Юр, насправді їх трохи більше.
Ты права. У четырех существующих коллективов.
До номінації потраплять три гурти з як мінімум десяти успішних. Хто побореться за звання найкращого гурту, дізнаємося з наступного сюжету.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені,
Олені, не бриті, не голені, олені. А у нас тоже Юра, прощай.
Юра, прощай, Юра, прости.
Не олень, но красиво. Группа «Не Ангелы», мне кажется, вне конкуренции.
Я дивився на дівчат, а думав про оленів.
Про чоловіків чи про оленів. В українському шоу-бізі можна знайти музику на будь-який смак. Про нелегку жіночу долю вже десять років співає дует «Не Ангели».
Я уже тебя люблю.
Це такі дорослі тьолки. Такі з запахом. Класно. Я люблю їх.
Давайте не ангелам дадим звание народных артистов Украины.
Народним сміливо можна назвати і гурт ТІК.
Красива, як весна, розумна, як Афіна.
Під їхній фірмовий фолк-ска відривається і на застіллях, і на концертах.
Это наше родное, это вот наше сало, да, там, наши помидоры, там, наши кавуны, наши арбузы и так далее. Все это наше, поэтому эта музыка, она и живет.
Бронюк крутий, група ТІК крута, але група dzidzio крутіша. От так.
Хлопці з dzidzio чітко бачать себе не тільки у номінантах,
Бляха-муха, то капець, то капець, пець.
а ще й у переможцях категорії «Гурт року».
Я маю щось таке, що не має ніхто. Я маю зарядку до підсівших акумуляторів людей. Вони приходять сюди.
Змучені, ніякі, а виходять заряджені і можуть вдома навіть током вдарити.
Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів.
Група Dzidzio, енергічні, найкращі хлопці, бенд, енергія українська. Гоп-гоп, поїхали козаки!
Я знаю, где живет любовь.
Время и Стекло, это уже, извините меня, это уже модное, кроссовки, секси, пекси, попса, диско, молодежная энергия.
Наверное, потому что все это мои чувства, чувства.
Два нових яскравих кліпи збільшують шанси забрати статуетку за найкращий гурт. Та й не кожен український колектив може похвалитися такою популярністю в інтернеті.
сто лямов просмотров – это сумасшествие какое-то.
Дорофєєва, позитив, я тримаю за вас кулаки і успіху.
Ребята из «Времени и Стекло» очень крутой материал делают. У них все песни хиты.
Складно уявити номінацію «Гурт року» без золотих китів Потапа і Насті.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Мы обязательно должны воздвигнуть памятники потом для Потапа и для Насти. И их именами нужно обязательно назвать будет улицы. Это эпохальный хитмейкер.
Цих хітмейкерів вже визнали найкращим гуртом минулоріч. Чи вдасться комусь посунути їх із музичного п'єдесталу, дізнаємося вже десятого грудня на церемонії M one Music Awards.
Оскільки наступна церемонія M one Music Awards називатиметься «Інь-Ян», ми вдалися до незвичайного експерименту. Ми поєднали дві протилежності української поп-музики.
Текст песни и здравый смысл.
Ми пішли далі. Взяли артистів, які не просто працюють у різних музичних жанрах, а ще й стали популярними в різних тисячоліттях.
То есть мы говорим о артисте, который популярен сейчас, и о том, о ком забыли лет двадцать назад.
Можливо, що з цього вийшло, знає Мила Еремеева.
Ну, что вышло, что вышло. Ну, один выехал на популярности другого. По-моему, так все понятно, но давайте посмотрим.
Две крайности украинского шоу-бизнеса – двадцатый и двадцать первый век. Артист, с которого начиналась эстрада, и свежая кровь. Возможно, если бы не я, они бы никогда не встретились. Э, Виктор Павлик и Мама Рика. Э, Мама Рика и Виктор Павлик. Кто круче? Проверим.
Ти подобаєшся мені.
Іноді мені вода, іноді вода.
Виктор Павлик у нас поет песню Мамы Рики «Мама Рика», а Мама Рика поет «Ти подобаєшся мені».
Це би був сумасшедший дует. Серйозно я тобі кажу, це без жартів.
Я прошу выключить студию, чтобы я вас не слышала, как вы меня обсираете там.
А в дочки возьмете?
Да. Oh, yeah, yeah.
А я не хочу, а все шукаю.
Как в жаре.
Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом ти
I just like you the way you are.
Так это плагиат?
Я по вікнах тебе малюю.
Нет.
Мне кажется, у вас музыкальный оргазм.
Oh, yeah.
Не кажи тільки слово ні.
Остановитесь, остановитесь, остановитесь.
Ти подобаєшся.
Виктор, остановитесь.
Можна я тебе
Все, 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 все в порядке.
не кажи, не кажи, не кажи, ні, ти подобаєшся.
Сейчас приедут врачи. А вы готовы сейчас, Виктор?
Вітя, давайте! Ей!
Я не вмію.
Вали...
Мама, Америка, знеси мені дах.
Валидол со мной.
Іноді мені рве дах, іноді рве дах, іноді мені рве дах, іноді рве дах. Є, є, є!
Він старається дуже.
Мама, мама!
Стараются, да, стараются.
Красавчик.
А ты знаешь, что Виктор Павлик был на подпевках у Ива Бобула?
Я думаю, було навпаки.
Іноді мені рве дах, рве дах, рве дах, є! І мені рве дах, іноді
Виктор Павлик поет маму Рику.
Мир перевернулся.
мені рве дах, іноді рве дах, іноді мені рве дах, іноді рве дах, є!
Мне кажется, нужно вызывать скорую.
Іноді мені рве дах, іноді мені рве дах, іноді рве дах.
А-а-а-а. Уиу, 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 уиу. Подъезжает, подъезжает скорая. Возможно, уже этот дуэт Виктора Павлика и Маму Рику вы увидите на церемонии M один Music Awards. Внимательно следите, это случится десятого декабря.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули Міла, нових значень.
Если бы древние греки посмотрели на наших селебритис, они бы их со скалы поскидывали. Поэтому главный фиксик страны всегда при деле, косит бабки.
Хто, хто, який ще фіксик?
Ну, фиксик, пластический хирург Эдгар Каминский. Про него еще кино сняли со звуком, цветное. «Восемь перевоплощений» называется.
Українські селебритіс першими потрапили на прем'єру цього кінопроекту. Мабуть, готуються до M один Music Awards, удосконалюють зовнішність.
Мне, кстати, тоже предложили принять участие. Нет-нет, не то, о чем ты подумала, но сейчас сама все увидишь.
Пересадит кожу с попы на лицо, передвинет вправо левое ребро, выровняет Увеличит грудь, буду я красива, а не что-нибудь.
Кстати, в фильме могла сняться в главной роли Анджелина Джоли, но дешевле было взять любую девочку и из нее сделать Анджелину Джоли.
Зачем мне эта конкуренция?
Фильм как называется?
А, я пока что только знаю, что там очень много крови.
Меня радует то, что люди не особо отворачивались, потому что фильм наш довольно-таки откровенный, в нем очень жесткие иногда сцены.
На моменте, когда пришивали уши, шла кровь, я вышел, я не смог это смотреть.
Я просто закрывал глаза.
Вот он, виновник праздника. Я, кстати, когда-то поступал в медицинский на проктолога, чтобы попки трогать, но в итоге оказался в шоу-бизнесе, идея та же.
Я люблю как бы дарить красоту людям, поэтому привожу какие-то интересные конкурсы, чтобы отобрать людей.
Можно во вторую часть меня?
Будет интересный про попки конкурс, и вы будете участвовать.
Давайте сейчас прямо проведем тест на пластическую хирургию.
Есть морщины.
Нет, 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 у тебя морщинок нету.
А это что?
Это ботокс.
<laughs> Это увы морщины.
Так, ладно, окей. Следующее, нужно сделать второй тест. Вот так. Отлично, губы натуральные, кстати.
Уточка, сделай, деточка, ты кокеточка.
Утка-контроль. Мы тестируем губы. Ну, у тебя проверять не будем. А вот Макса Барских и Бадоева я бы проверил. <laughs> Ботокс. Я говорю, лоб нахмурить. Давай еще раз. Три-четыре.
А, вот так.
Вот, ну наконец.
Я хмурюсь вот так и удивляюсь вот так.
Не можешь. Ты можешь сделать так, как я, вот так, лоб сморщинить?
Да.
Давай.
У меня нет морщин на лбу.
Он не морщинится, потому что это что? Ботокс! Мы не будем же ничего скрывать, мы ведь губы сделали, правда?
Да, сделала губы и грудь.
А нос сделали?
Планирую.
Мне нужен не Микки Рук, не Славик Вакарчук, а просто пластический хирург.
А у вас свои губы?
Да.
А у нас со своим нельзя, извините. Охрана, охрана, тут со своими губами.
Мені здається, що я одна з українського шоу-бізу, які ще нічого не пришили і не вкололи.
Все сегодня гости сказали, что у вашей жены самая красивая грудь и губы.
Не только.
Я сапожник без сапог. Я хочу нос себе поменьше, а он мне говорит, хоти.
Кстати, губы свои.
Да, да, я могу подтвердить, это сто пятьдесят — двести процентов.
Я хочу губы, как у Анджелины Джоли. Он мне говорит, а тебе с твоими варениками еще губ, как у Анджелины Джоли, не хватает.
Но грудь — это ваша работа?
Нет, но я как дегустатор, как оценщик хочу сказать, что работа шикарная, я очень доволен.
Хочу сиськи побольше. А он мне говорит, а для кого ты выпендриваться собралась? Посему я хожу без сисек, без губьев, без носа. Хожу со старыми сиськами, как Слепаков пел.
А вот если выделить звезд шоу-бизнеса украинского, кого бы ты выделила по красоте носа, глаз, губ?
Слава Каминская, Даша Астафьева.
Славы, Веры Брежневой.
О, подождите, у Славы что вам нравится?
Губы.
Нос э, Тины Кароль.
У Славы, конечно.
Да что ж такое-то? Почему жена пластического хирурга номер один по пластике?
Естественно, это Слава.
Себя, конечно, кого же могу еще выделить? Я считаю, я идеальна, как должна быть считать себя девушка?
Ну, а ноги найгарніші в мене, дивись.
О, я не знаю.
Самая красивая – это я.
Кстати, я тоже нос делал, но во дворе <laughs> мальчиками, без анестезии.
Щоп'ятниці обличчям M один Music Awards чарту стає зірковий виконавець. Цього тижня проект дістав не одного, а аж трьох ведучих хлопців із гурту «Dzidzio».
Титё. Именно так называет группу моя племянница двух лет. Становится перед телевизором, танцует и говорит: «Титя, Титя». И если среди фанаток Алексеева встречаются двенадцатилетние девочки, то среди фанатов э, Dzidzio встречаются семидесятипятилетние мужчины. Все любят Титю.
Що витворяли бешкетники Dzidzio, ви побачите в свіжому випуску M один Music Awards чарту. А от що залишилося за кадром, знає тільки Мила Еремеева.
И Титё.
О, кто это к нам бежит?
Як це хто? Мегапопулярний Дзідзьо, хто ж ще і що?
Хлебом, солью вас встречаем.
Дякую. Муа! По стародавній українській традиції хліб треба цілувати. А ще е, саме ліпше, знаєте що? Надлупити і зразу з'їсти. По чуть-чуть. Пішли, група Дзідзьо готова.
Зараз покажемо, як треба працювати.
Виганяй всіх своїх чуваків, режисерів, операторів. Пацани, привіт, Дзідзьо. Пропуску не треба. Лямур, камеру взяв нормально. Ти що тут стоїш? А ну марш в апаратку! Лямур, ближче до мене. Став нормально. Ноги на ширині плечей. Став до гори!
Алло, Dzidzio, алло.
Так, гарно Дзідзьо знімати. Борідко, брате, мені нормально. До камери відноситься як до дівчини. Камера любить кого? Правильно, мене Дзідзя любить. Муа!
Пацани, як ресет зробити назад?
Ти що, не чуєш, що я кричу на весь М один? То вуха собі промий.
Там колонки не працювали.
Що ти дивишся?
Футбол.
А перед тим що було?
<laughs> Нічого.
То сказати мамі твоїй?
Та ні, бачиш, бойовик іде, то, то, то не я був.
Я зараз мамі призвоню.
Боже, боже, впустила людей в студию. Они устроили такое. Что с этого вышло, увидите в M один Music Awards Chart.
Таким був свіжий випуск M один Music Awards News.
Новости музыки и украинского шоу-бизнеса. Надеюсь, когда-нибудь эти два понятия объединятся.
Як інь та ян, зустрінемось за тиждень.
Пока!
До церемонії M один Music Awards залишилося вісімдесят чотири дні, двадцять дві години, сорок чотири хвилини.